На Дніпропетровщині в одному з медзакладів лікують поранених внаслідок російського обстрілу третього липня по Дніпру. Серед пацієнтів Володимир. У нього ампутація обох ніг. Чоловік під час тривоги якраз ішов до укриття. Коли почув перші вибухи, згадує, одразу намагався спуститись до підземного переходу.
Трохи не добіг до самого низу. Приліти почалися, скільки точно не скажу, не пам'ятаю. Викликав поліцію, перетягнув ноги.
Володимир каже, після серії вибухів на допомогу прийшли місцеві, слідкували, аби чоловік не втратив свідомість. Єдине, що пам'ятає по дорозі до лікарні, як з його ніг лилася кров.
Завдяки шоку великого болю не відчував. Якщо не вважати відрізаних ніг, то добре.
Внаслідок поранення ноги Володимира вивернулися на сто вісімдесят градусів. Їх довелося ампутувати. Про це розповідає медичний директор Сергій. Каже, окрім чоловіка, до них привезли ще чотирьох поранених жінок. Через численні травми одна з них загинула.
Поступили жінки від сорока дев'яти до сімдесяти двох років. Всі важкі, легких немає. Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення.
Попереду на Володимира чекає ще декілька етапів лікування та реабілітація. Медичний директор Сергій каже, прогнози стану жінок лікарі поки не дають. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.